Нові тарифи на гаряче водопостачання завищені. Такої думки притримується член громадської ради при облраді Ігор Головатий. Він переконаний, нові ціни на гарячу воду не обґрунтовані економічно. Про це він заявив на прес-конференції за участі членів громадських рад. Ігор Головатий підкреслює, перед підвищенням тарифів не було ані громадських слухань, ані висновків незалежного науково-дослідного інституту. До того ж, за частину води мешканці взагалі не мають платити, вважає він. Не працює так звана циркуляційна система.
Коли ви включаєте кран гарячої води, як відомо, у вас не сразу біжить гаряча вода, вам потрібно трошки почекати. І із-за того, що відсутність цієї циркуляційної системи або вона не діє, ми просто-напросто змиваємо цінну воду нашу питну в каналізацію.
А член громадської ради при облдержадміністрації Костянтин Волков вважає, що проблеми житлово-комунальної сфери Полтавщини мають корені у монополізмі.
Есть услуга, за которую э, потребитель не готов оплачивать или э, которая его в каких-то мерах может не удовлетворять, но он поставлен в такие рамки, которые он не, э, не может э, самостоятельно это изменить. А это уже идет нарушение законодательства как о защите прав потребителей, как Конституции Украины.
У Полтаватеплоенерго ці заяви поки що не коментують. Нагадаємо, із першого серпня тарифи на послуги підприємства знову зміняться. Очікується підвищення цін на опалення житлових приміщень.